І так, всім доброго дня. Новий день, новий огляд на торгового радника, бота, robot, хто як називає. Це огляд на рахунок, який ми відкривали 6 місяців тому. Заводилися кошти 23 листопада і розпочиналася торгівля. Торгівля одразу розпочиналася по чотирьох валютних парах: австралієць, новозеландець, євро-долар, долар-канадець і австралійський долар. Ось поточна ситуація по рахунку. Мінус 108 доларів – це по чотирьох валютних парах, що є абсолютно нормальним для даної робочої ситуації. Тим більше в цю п'ятницю був нон-фарм. Можна бачити, який рух відбувався на графіку під час виходу новин. От 500 пунктів по австралійцю, новозеландцю. Ой, тобто по австралійцю. Це абсолютно нормальна робоча ситуація. Рахунок розпочинався в нас з 5000 доларів. В даний момент баланс ми маємо 7779 доларів. Прибуток за чуть-чуть більше 6 місяців, там декілька днів, тому що сьогодні вже 9.06, склав 2728 доларів, що в середньому плюс-мінус 455 доларів на місяць. Це порядка 9% дохода в місяць. Тобто, маючи такий дохід, на рік можна розраховувати на 108% від початкового депозиту. Настройки по торговим парам додавання, віднімання не здійснювалися. Як розпочали, так зараз на даний момент і залишається. В кінці місяця, коли вийдемо на 8 тисяч, планується зняття всього доходу, тобто 3 тисячі доларів будемо знімати. Мій знайомий хоче їх витратити чи реінвестувати, тобто це вже його справа. В п'ятницю на цьому рухові було зафіксовано по чотирьох валютних парах плюс-мінус 20 доларів. Тобто, що я рахую доволі непогано в національній валюті, це там порядка 800 гривень на даний момент. От. 2728 доларів – це вже чистий дохід, тобто за вичетом свопів і комісій, які в нас є по торговлі. І єдине, що тут яка осталась комісія, це при знятті. Але так як заводилися 5000 криптовалютою, зніматися вони будуть також криптовалютою, тобто там комісія буде мінімальна тільки за оплату виводу по сіті ТРЦ чи ЄРЦ. От така от ситуація. Це ще один з моїх рахунків, який я веду.
Що маємо, то маємо. І зараз ще на хвилинку спробую перемкнутися на самий перший рахунок, показати, який дохід був за травень місяць. І так, отже, ось перший торговий рахунок, на який був саме перший огляд на каналі. Тут зараз робоча ситуація по трьох валютних парах мінус 70 доларів. Що я ж кажу, що доволі непогано після такого руху на австралійцеві в п'ятницю, на євро. Я гадаю, все супер. І дохід тут за травень склав, ну, близько там 400 доларів доходу, що я рахую теж доволі непогано в національній валюті. Це що у нас порядка 16 тисяч гривень пасивного доходу. Ну, тобто ситуація на депозиті баланс 6400, розпочиналося це все з 2500. Тобто вже можна або змінювати депозит, додавати нову валютну пару, або відкривати якісь інші торгові інструменти, ну, чи, наприклад, знімати дохід на якісь власні потреби, не знаю, на покупку автомобіля, побутової техніки і так далі. Ось така ось робоча ситуація. Будуть ще огляди, це ще не всі рахунки, якими я займаюся. Є ще декілька таких більш консервативних варіантів з меншою кількістю валютних пар, чисто для збереження коштів. Всім дякую за увагу. Будуть запитання, звертайтеся. Гарного дня!